В цій експозиції художника Валерія Сосни 19 картин. Перша з них була написана ще у 91-му році. Її назва символічна «Незалежність». Так названа і виставка робіт митця в Кривому Розі. У ній картини за понад 30 років творчості.
Експозиція включає три виставки. Сублімація свої, яка була створена після початку АТО, і вона була створена завдяки фундації «Чорний тюльпан». До речі, полотно «Прапор», воно теж має історію, тому що воно теж було відтворено у 18-му, написано у 18-му році, і воно має картину в картині. Тобто спочатку це було Дебальцево, тобто поле Дебальцево. Ми всі розуміємо, що там зображено, якщо Валерій Іванович співпрацював з «Чорним тюльпаном». Але після того, як він презентував це полотно, йому сказали, що це не на часі. І це не потрібно показувати, це ніхто не зрозуміє. І у розпачі Валерій Іванович покрив наших героїв прапором України.
Кожна з представлених на виставці робіт сповнена болючих роздумів митця про долю України та її громадян. Лист, незалежність, прапор, все буде Україна, Ніка. Назви робіт красномовні.
Це дуже хвилює, і я вважаю, що всі потрібно, щоб всі наші мешканці міста, особливо молодь, подивилися цю виставку. Я вперше в цій картинній галереї, дуже вдячний за запрошення і бачу, що от такі приватні картинні галереї потрібно розвивати, і дуже творчі люди, котрі працюють тут, відчувається великий патріотизм. Неможливо дивитися на всі ці картини, щоб не хвилюватися.
Виставка робіт талановитого дніпрянина Валерія Сосни «Незалежні» працюватиме в картинній галереї до вересня. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.